Зевс зростав під опікою Геї, своєї бабці. Він зміцнів і, досягши змужніння, вирушив на битву проти власного батька. Зевс змусив Кроноса вивергнути братів і сестер, і разом вони стали на стежку війни. Так почалася Титаномахія. Титаномахія – це десять років кровопролитних битв, коли Зевс звільнив циклопів і сторуких гігантів з-під землі. Ті у вдячність йому викували наймогутнішу зброю богів – блискавку для Зевса, тризуб для Посейдона, шолом невидимості для Аїда. З цією зброєю олімпійці здобули перемогу. Титани були скинуті в Тартар, де їх чекали вічні страждання. Атлант отримав особливе покарання тримати небосхил на плечах до кінця часів. Але деякі, такі як Феміда, богиня справедливості та її син Прометей, що підтримав Зевса, були помилувані. Після перемоги брати розділили світ. Зевс став владикою неба, Посейдон морів, Аїд – царство мертвих. Вони зійшли на Олімп, де стали відомі як дванадцять олімпійців.